Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ міграцій птахів. Міграція – це феномен, який вразить вас своєю складністю та красою. Чому птахи відправляються у великі подорожі через континенти? Це питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь сьогодні. Птахи мігрують для пошуку кращих умов для життя, їжі та розмноження. Вони подолують вражаючі відстані та перетинають неймовірні маршрути, дивлячись на землю з висоти пташиного польоту. Давайте розглянемо цей унікальне явище ближче та дізнаємося про неймовірні пригоди, які переживають наші пернаті друзі під час міграційних подорожей. Міграція птахів – це феномен, який вразить кожного, хто звертає на нього увагу. Цей процес полягає в регулярних та повторюваних подорожах птахів з одного місця на інше, у залежності від сезону. Це може бути переміщення від місця розмноження до місця зимівлі та навпаки. Одним із головних мотивів міграції є пошук кращих умов для виживання та розмноження. Птахи можуть мігрувати на великі відстані, перетинаючи океани, гори та пустелі. Цей процес вимагає від них великої фізичної та психологічної витривалості. Інтересним фактом є те, що птахи використовують різні стратегії для навігації під час міграції. Деякі види птахів користуються зоряним небом, інші використовують магнітне поле Землі, а деякі навіть можуть запам'ятовувати ландшафт та використовувати його як орієнтир. Це свідчить про вражаючі адаптації, які розвинули птахи протягом тисяч років еволюції. Міграція птахів також має велике значення для екосистем. Птахи, які мігрують, можуть поширювати насіння рослин, контролювати популяції комах та інших шкідників, а також слугувати джерелом їжі для хижих птахів та інших хижаків. Їхні міграційні шляхи можуть бути ключовими для збереження біорізноманіття та екологічної рівноваги. Не менш вражаючим є той факт, що деякі птахи можуть подолати неймовірні відстані під час міграції. Наприклад, кульбаба королева може пролетіти понад одинадцять тисяч кілометрів з Африки до Австралії без зупинок. Це демонструє неймовірну витривалість та адаптивність цих чудових створінь. Міграція птахів – це складний та захоплюючий процес, який допомагає нам краще зрозуміти природу та взаємозв'язки в природних екосистемах. George Palim Tess in фактів про міграцію птахів. Птахи мігрують з різних причин, і кожна з них є цікавою та важливою. Однією з основних причин міграції є пошук кращих умов для виживання та розмноження.
У деяких регіонах зима може бути дуже суровою, з обмеженим доступом до їжі та води. Тому птахи, які не можуть витримати такі умови, вирушають у подорож у пошуках тепліших та більш гостинних місць. Наприклад, птахи, які розмножуються в північних широтах, можуть мігрувати на південь, де клімат м'якший та доступніше джерело їжі. Це дозволяє їм вижити та підтримувати популяцію. Іншою причиною міграції є розмноження. Деякі види птахів шукають сприятливі умови для виведення потомства. Наприклад, багато видів птахів вирушають на південь для розмноження весною, коли ресурсів для годування дітей є більше. Така стратегія дозволяє забезпечити оптимальні умови для вирощування молодняка та збільшення шансів на виживання. Цікавим фактом є те, що деякі птахи мігрують не лише для виживання, а й для уникнення конкуренції. У деяких регіонах може бути обмежений доступ до ресурсів, таких як їжа або гніздові місця. Тому птахи можуть вирушати у подорож, щоб уникнути конфліктів та забезпечити собі кращі умови для життя. Наприклад, птахи, які живуть у великих колоніях, можуть мігрувати на інші території, де менше конкуренції за ресурси. Така стратегія дозволяє зберегти баланс у популяції та забезпечити успішне розмноження. Усі ці причини та стратегії міграції птахів свідчать про велику складність та різноманітність цього явища. Вивчення міграційних шляхів та мотивів птахів допомагає нам краще зрозуміти природу та взаємозв'язки в природних екосистемах. Міграція птахів може приймати різні форми та типи, кожен з яких має свої особливості та цікаві факти. Одним з типів міграції у птахів є сезонна міграція. Цей тип міграції передбачає переміщення птахів з одного місця на інше у залежності від сезону. Наприклад, багато видів птахів мігрують на південь взимку, де клімат тепліший та доступніше джерело їжі. Це дозволяє їм вижити та зберегти енергію для майбутніх зусиль. Іншим типом міграції є альтитудна міграція. Деякі види птахів можуть мігрувати на великі висоти, змінюючи свої місця проживання в залежності від висоти над рівнем моря. Наприклад, деякі види орлів можуть підніматися на великі висоти під час міграції, щоб уникнути холодних та небезпечних умов у низинах. Це дозволяє їм зберегти тепло та енергію для подальшого польоту. Третім типом міграції є неконтинентальна міграція. Деякі види птахів можуть мігрувати лише на короткі відстані, пересуваючись між різними регіонами в межах одного континенту. Наприклад, деякі види горобців можуть мігрувати зі східних до західних регіонів під час зимування, де клімат більш м'який та доступніше джерело їжі. Це дозволяє їм зберегти енергію та збільшити шанси на виживання.
Четвертим типом міграції є кратер-міграція. Деякі види птахів можуть мігрувати лише на короткі відстані, пересуваючись між різними регіонами в межах одного континенту. Наприклад, деякі види горобців можуть мігрувати зі східних до західних регіонів під час зимування, де клімат більш м'який та доступніше джерело їжі. Це дозволяє їм зберегти енергію та збільшити шанси на виживання. Отже, різноманітність типів міграції у птахів свідчить про складність та адаптивність цих чудових створінь у боротьбі за виживання та розмноження. Міграційні маршрути птахів – це дивовижне явище, яке вразить кожного своєю складністю та красою. Птахи можуть подолати вражаючі відстані та перетинати найрізноманітніші ландшафти під час своїх міграційних подорожей. Одним з найвідоміших міграційних маршрутів є маршрут через Середземномор'я. Багато видів птахів вирушають на південь через цей регіон, використовуючи його як ключову точку на шляху до теплих країв Африки. Наприклад, білоплечий лелека кожної весни перетинає Середземне море, подолуючи понад чотири тисячі кілометрів від Європи до Африки. Це вражаюча подорож, яка вимагає від птаха великої фізичної витривалості та навігаційних навичок. Іншим неймовірним міграційним маршрутом є маршрут через Гімалаї. Деякі види птахів, такі як гімалайський гусак або гімалайський горобець, подолують ці величезні гори під час своїх міграційних подорожей. Вони можуть підніматися на висоти понад вісім тисяч метрів, щоб перетнути цей непрохідний бар'єр на шляху до своїх місць зимівлі. Це вимагає від них неймовірної фізичної підготовки та адаптації до екстремальних умов. Ще одним цікавим прикладом є міграційний маршрут через Атлантичний океан. Деякі види птахів, такі як качка-крячка або качка-свістунка, можуть подолати цей величезний водний простір під час своїх міграційних подорожей. Вони можуть летіти на відстані понад чотири тисячі кілометрів без зупинок, використовуючи вітри та магнітне поле Землі для навігації. Це вимагає від них великої фізичної витривалості та стратегічного планування маршруту. Варто зазначити, що міграційні маршрути птахів можуть бути дуже різноманітними та унікальними. Кожен вид птахів має свої власні стратегії та маршрути, які допомагають їм подолати великі відстані та забезпечити успішну міграцію. Вивчення цих маршрутів допомагає нам краще зрозуміти природу та взаємозв'язки в природних екосистемах. Міграційні подорожі птахів – це дивовижне явище, яке демонструє неймовірну витривалість та адаптивність цих чудових створінь у боротьбі за виживання та розмноження. Чинники, що впливають на успішність міграції. Міграція птахів – складний процес, який залежить від багатьох чинників. Одним з ключових факторів, що впливають на успішність міграції, є фізична підготовленість птахів.
Під час міграційних подорожей птахам доводиться подолувати великі відстані та перетинати різноманітні перешкоди, що вимагає від них великої фізичної витривалості та енергії. Наприклад, птахи можуть летіти без зупинок на великі відстані, витрачаючи значну кількість енергії на польот. Іншим важливим чинником є навігаційні здібності птахів. Вони можуть використовувати різні методи навігації, такі як зоряне небо, магнітне поле Землі та запам'ятовування ландшафту, щоб знайти свій шлях під час міграції. Навігація – це складний процес, який вимагає від птахів великої уваги та концентрації. Крім того, погодні умови можуть суттєво впливати на успішність міграції. Птахи можуть зустрічати небезпеку у вигляді штормів, сильних вітрів та інших природних катастроф під час своїх подорожей. Наприклад, під час перетину океанів птахи можуть потрапити в штормові умови, що ускладнює їхню міграцію та може призвести до втрат. Також важливим чинником є наявність відповідних місць для зупинок та відпочинку під час міграції. Птахи потребують доступу до води, їжі та безпечних місць для відпочинку під час тривалого польоту. Наявність відповідних місць для зупинок може суттєво впливати на успішність міграції та загальний стан птахів. Усі ці чинники разом визначають успішність міграції птахів та впливають на їхню здатність виживати та розмножуватися під час своїх неймовірних подорожей через континенти. Одним із найвражаючіших прикладів міграції птахів є подорож кульбаби королеви. Ці маленькі пташки кожної осені вирушають у подорож з південних частин Африки до Європи, а потім повертаються назад на зиму. Вони можуть пролетіти понад одинадцять тисяч кілометрів без зупинок, використовуючи вітри та терміки для економії енергії. Ця подорож вимагає від них неймовірної фізичної витривалості та навігаційних навичок. Іншим захоплюючим прикладом є міграція альпійського горобця. Ці пташки вирушають на південь з гірських регіонів Європи до Середземномор'я на зимування. Під час своєї міграції вони можуть підніматися на висоти понад три тисячі метрів, подолуючи величезні гірські хребти та перешкоди. Це вимагає від них великої фізичної підготовки та адаптивності до екстремальних умов. Не менш захоплюючим є приклад міграції качки-крячки. Ці пташки можуть летіти на відстані понад чотири тисячі кілометрів без зупинок під час своєї міграції через Атлантичний океан. Вони використовують вітри та магнітне поле Землі для навігації та знаходження шляху. Ця подорож вимагає від них великої фізичної витривалості та стратегічного планування маршруту. Ці приклади неймовірних міграцій птахів свідчать про їхню велику адаптивність та витривалість у боротьбі за виживання та розмноження під час своїх захоплюючих подорожей через континенти. У заключенні хочу підкреслити, що міграція птахів – це неймовірно складний та захоплюючий процес, який демонструє велику адаптивність та витривалість цих чудових створінь.
Птахи здатні подолувати великі відстані, перетинати найрізноманітніші перешкоди та виживати в екстремальних умовах під час своїх міграційних подорожей. Вивчення міграції птахів допомагає нам краще зрозуміти природу та взаємозв'язки в природних екосистемах. Це унікальне явище надихає нас досліджувати та дбати про збереження біорізноманіття нашої планети. Нехай міграція птахів завжди залишається джерелом дива та натхнення для нас усіх.